Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де?
Так, як розв'язати цей вираз? Двійку поки залишаємо, як є, четвірку перетворюємо на 2 квадрат. Вісімку перетворюємо на 2 в третій степені. Тут трійки, трійки скоротилися. Тут буде 2 мінус 1,6 помножити 2 в степені 9,6. Чому? Бо ми 2 множимо на 4,8, це 9,6. Тут трійки скоротились, тому 2 у квадраті. При множенні степені додаються, тому буде мінус 1,6 плюс 9,6 на 2 у квадраті. 2 у восьмій степені поділити на 2 у другій. При діленні степені віднімаються, буде 2 у шостій, 64 відповідь.